Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні тринадцяте грудня, вже кінець дня. Сьогодні, як, як ніколи, я занадто пізно записую це відео, тому що я був в дорозі, як бачите, але я вже вдома сьогодні. Сьогодні вже п'ятниця вечір. І перед тим, як я розпочну останній огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. <clears throat> Як завжди, я стараюся з української теми розпочинати. І ось дивіться, в якому контексті згадується Україна в топових новинах. Ну, по-перше, розпочну з того, що іще одна була масована атака по Україні. Говориться про те, що було запущено дев'яносто три ракети, вісімдесят одну із яких е, повітряним силам України вдалося збити. До речі, знову ж таки розказується про те, що одинадцять із цих ракет були збиті еф шістнадцять, яких не так багато, але є в Україні. Також було запущено е, близько двохсот дронів по території України, і в основному основними цілями цієї атаки були енергосистема України. Повідомляється про те, що теплоелектростанції України зазнали е, значних ушкоджень. Також повідомляється про те, що росіяни задіяли кінжали по західних областях України. Ну, росіяни вважають, що кінжал – це їхня там одна із точніших ракет. Ну, і то я так розумію, якщо вони б'ють, ну, по-перше, їх важко збити. Патріоти дуже часто їх збивають, але, як ви розумієте, і я думаю, знаєте краще за мене, що патріоти там, можливо, над Києвом, чи Київ охороняють, можливо, великі міста. Західну Україну, скоріше всього, що вони не охороняють. І ці кінжали важче збити, і коли, знову ж таки, летять в західні області, це вже ближче до Європи, там уже треба бути обережними, щоб вони випадково не полетіли за кордон, умовно кажучи, Польщу. Тому от використовували кінжали, щоб точно не промазати. Ще одна новина, яка торкається України, це те, що повідомляється тут на американському просторі, що ідуть закулісні переговори відносно закінчення війни в Україні. І тут, до речі, щоб зразу не, не закидати таку драматичну і перелякану таку штуку, ідуть перемовини між штабом Трампа, між Білим домом, тобто адміністрацією Байдена, і представниками з України. Тобто Росія тут взагалі не включена. Я так розумію, що, можливо, вони планують якийсь там план дій чи щось таке, тому що про деталі не повідомляється. Але Я хотів би звернути вашу увагу, що інформація про ці закулісні там перемовини почалася якраз після того, як вийшла стаття от вчорашня Дональда Трампа в журналі Time, де він там розказував, що це помилка атакувати Росію. Але, знову ж таки, справедливості ради треба згадати, що та стаття була, чи те інтерв'ю було зроблено ще в листопаді місяці, тобто місяць тому назад. І, ну, теоретично багато чого могло змінитися з тих пір. Ну, але, <clears throat> знову ж таки, на даний момент важко сказати, чи це добра новина, чи погана, лякатися, чи радіти, але інформація про це виплила. Але, знову ж таки, із доброго, що можна сказати, що все-таки на цей раз, хто там веде перемовини, якось все-таки в змозі тримати язика за зубами і, ну, не вилилось наружу, там, за скільки продали Україну, умовно кажучи, чи, якщо дивитись з іншої сторони, скільки там зброї Україні мають дати після інаугурації Трампа. Ну, на американському просторі я сьогодні розпочну із Байдена. І дивіться, яка історія. Історія про те, що Байден іще назначив одного федерального суддю, а точніше одну федеральну суддю, а якщо ще точніше, то це чорна суддя. І чому ця новина попала в топи? Тому що це буде рекордна чорна суддя. Більше того, <clears throat> Байден, це буде двісті тридцять третій федеральний суддя. Взагалі, це прерогатива президентів, вони назначають федеральних суддів. Тобто в цьому плані нічого незвичайного нема. Але а, той, той самий момент, що назначається чорна суддя, більше того, що це жінка, і е, тут Байден б'є одразу декілька рекордів, тому що це буде сорокова жінка, е, чорна жінка, яка буде назначена федеральною суддєю, і до цього не один президент в історії е, Сполучених Штатів Америки стільки чорних жінок не назначав федеральними суддями. Але навіть взагалі серед чорних Байден і тут, знову ж таки, тут ще декілька моментів, тому що, я так розумію, що Сенат ще має підтримати, чи хто там вирішує це питання цього кандидата і затвердити на цю посаду. Але <clears throat> на цей момент, якщо навіть її не приймуть, Байден уже висунув шістдесят два чорних федеральних суддів. Ну, якщо чисто математично сорок, чи шістдесят два мінус сорок, то чоловіків не так і багато. Але це так само рекордно, тому що до цього президент Клінтон назначив шістдесят два чорних, там чоловіки і жінки судді, і Обама шістдесят два. Але я звернув увагу на те, що Клінтон був вісім років і Обама був вісім років. Байден стільки ж само вспів назначити за чотири роки. І щоб ви розуміли, наскільки це, ну, як то кажуть в Америці, big deal, велика історія, то найбільше <clears throat> республіканський президент, скільки назначав, був Джордж Дабл ю Буш двадцять чотири, тобто майже втричі менше, щоб ви розуміли, за той самий восьмирічний термін. Ось. Ну і взагалі це е, демократична така історія, оце D E I, це Diversity, Inclusiveness і е, Equality. Тобто це е, різноманітність, е, щоб всі включаються і всі рівність в такому плані. Тобто мається на увазі, що не звертається увагу на те, щоб е, чорний ти, білий, жовтий, там, я не знаю, китаєць, індіанець, на це не звертається увага, а саме береться, е, ну, звертається увага на якості, наскільки суддя в даному випадку справляється, який там послужний список і так далі. Можливо, Байден в цьому плані, ну, занадто сильно старався, щоб показати, дивіться, тому що на декілька там ключових, той самий Флойд Остін, наприклад, він назначив його міністром оборони США, він якраз таки так само ж чорний, як ви розумієте. Ну і знову ж таки, для демократів це їхня така фішка, що вони оце включають усіх, саме не просто там білих, звертається знову ж таки. Наскільки це расистський момент, це така історія, але подія велика в історії Сполучених Штатів Америки. Новина про Трампа також сьогодні є. І одна новина, от хто давно на моєму каналі, ви знаєте, наскільки я критикую Трампа, але ця новина мені навіть зайшла. Мені дуже подобається. Чому? Тому що Трамп оголосив, що як тільки він стане президентом, разом з друзями-республіканцями ми зробимо все, щоб відмінити переведення годинників ззаду вперед на літній час і там зимовий час. І я, в принципі, знову ж таки, хто давно на каналі, я, мабуть, неодноразово про це звертався, і я розказував про плюси і мінуси. І плюси більше стосуються вже давним-давно, а в основному найбільші мінуси стосуються медичної сторони, тобто людський організм, говориться про те, що більше Д Т П на дорогах, коли оця година, вас там перевели годинник, ви ще не до кінця прокинулися, якраз, знову ж таки, дуже багато факторів. Потім впливає, ви не до кінця відпочили, нібито там, може, лягли раніше спати, але організм, він же ж так не переводиться. Говорячи так само навіть про тих самих фермерів, ви можете скільки хоч переводити будильник, але якщо корова там чи курка їла в стільки, то, то вона і буде їхати, їсти в стільки. Як півень кукурікав стільки, то він і буде кукурікати стільки, як би ви там не переводили цей годинник. Але Цікавий момент, що <laughs> чому Трамп е, е, за, зацікавився цією темою, це не здоров'я людей. А тут знайшлося якраз таки інформація про те, десь вони накопали, що це дуже дорого для Америки. І тут одразу його а, оці е, компанія ефективне, е, держ, ефективна держава, цей новий департамент Ілон Маск і, і Вівек Рамасвамі, <laughs> вони одразу: ура, відмінити, да, відмінити. Чому? Тому що це е, дуже дорого для Америки. Ну, знову ж таки, які підстави цієї інформації, мені, в принципі, трошечки дивно, тому що якраз таки оцей переведення годинників, якраз таки основна ціль була, щоб економити гроші. Тобто здоров'я людей було на другому місці, а взагалі це втілена ця штука була якраз таки, щоб економити гроші там для бізнесів, там для, я не знаю ще для кого там. От. А тут саме здоров'я людини виходить на перше місце, що це не, не, не працює здоров'ям людини. Ну, але Трамп сказав, що як тільки, він, правда, не сказав, <laughs> що це буде в перший же день, але а, під час своєї каденції у них за ціль відмінити. Ну, в принципі, я вам скажу, що це єдине, можливо, що добре Трамп зробить, тому що я очікую це давним-давно. Я, до речі, трошечки от історії скажу, коли я приїхав, то от місцевість, де ми жили в Індіані, тут не переводився годинник, аж поки через п'ять років не прийшов новий губернатор і каже, а що це ми, як не всі люди, давайте будемо переводити годинник на тобі. Я тільки, тільки підлаштувався класно, але все поламалося. Ну, я, я все-таки чекаю, що ще доживу до того часу, що годинники все-таки перестануть переводити. Ще одна новина із столиці, і тут, дивіться, історія про е, вакцини, про поки що лідера республіканців Міча Макконнелла і історія про нову адміністрацію Трампа, а точніше по Роберта Ф. Кеннеді. Історія про те, я про нього розказую, що взагалі в нього така, знаєте, його історія тянеться, що він противник вакцин, він вірить в те, що вакцини – це зло, більше того, він е, являється тим сторонником тих людей, які вірять в те, що через вакцини поширюється хвороба аутизму серед дітей. Хоча, знову ж таки, це було доведено, що це брехня багаторазово, але, знаєте, якщо люди дещо щось свято вірять, то їх переконати в чомусь практично неможливо в іншому. Так от історія ось про що. Напередодні New York Times надрукував статтю про те, що один із поплічників Ар Еф Кеннеді, його там спільник, радник, Виявляється, декілька років тому назад він заповняв петицію про те, щоб заборонити е, вакцину, конкретно тут історія йдеться про поліо або поліомієліт. І е, там нічого в нього не вийшло, але е, для Мітча Макконнелла це особливо близька тема. Чому? Тому що він в дитинстві перехворів цією хворобою, більше того, після хвороби там е, побічні ефекти, з якими він все життя е, живе і бореться. Я от нагадаю, йому вже вісімдесят два роки, і багато хто от розказує ці моменти, що він буває там просто завмирає під час інтерв'ю, ще там інші моменти. Багато хто думає, що можливо це якраз оці наслідки того поліомієліта. Але для Мітча Макконнелла це настільки близька тема, що він просто сказав: слухайте, я нікому не дозволю, поки ми тут будемо, будемо боротися, тому що це не просто питання неосвіченості і е, неправдивої інформації, це вже е, небезпечний прецедент, тому що ти, коли до кінця не розбираєшся в темі, мається, він ніяких, до речі, імен не називав, ні Р Ф Кеннеді, ні того його радника, які противники е, вакцини, конкретно е, проти поліомієліта. Він сказав, що ця вакцина спасла мільйони людей. Знову ж таки, він там себе на перший план не виставляв, але в Америці, хто хоч трошечки цікавився, то всі знають, що Мітч Макконнелл перехворів цією хворобою. І, ну, знову ж таки, людина, яка, я, знаєте, оце не понаслишки, не просто десь там щось почула, а це конкретно на собі переніс, і ти знаєш, що це і про що це, і коли хтось там тобі розказує, о, до цього не треба, то шкідливо, давайте там будемо ромашками лікуватися, чи ще що-небудь там, то а, Мітч Макконнелл каже, я не можу залишатися осторонь. Р Ф Кеннеді ж, правда, коли його висунули на цю е, посаду займатися взагалі американською медициною, то він, він запевнив багатьох американських людей, да не переживайте, ми не будемо забирати прививки. Тобто, якщо ви хочете мати прививку, ви будете мати е, на це можливість. Але є така е, одна, не, вірніше, недобра частина цього всього, що він говорить, тому що він сказав, що але людям треба давати вибір. І, е, знову ж таки, про що моя позиція, я так розумію, дехто, можливо, не погодиться з тим, що якщо ви живете в суспільстві і, умовно кажучи, в класі там половина дітей привиті, а половина дітей не привиті. І ці люди, які не привиті, вони розносчики цієї хвороби. І коли хвороба розноситься, вона потім мутує, стає більш небезпечною і так далі. Але от, знову ж таки, повертаюсь до цієї ідеї, чи вірніше до новини, Мітч Макконнелл просто виступив а, з конкретною такою критикою, що це просто, ну, в такій країні, як Сполучені Штати Америки, ну, не можна повертатися до якогось там кам'яного віку.
А наступна новина так само трошечки, не трошечки, а стосується медицини з американської і судової системи так само. <clears throat> Новина, дивіться, про що? Про те, що розпочався перший в історії Сполучених Штатів Америки судовий процес, коли штат Техас судить лікаря із Нью-Йорка. А історія чи новина про пігулки для абортів. Після того, як відмінили в двадцять другому році, Верховний суд відмінив закон про аборти, який діяв там ще з сімдесятих років, якщо я не помиляюся, то кожен штат почав приймати хто що захотів. Багато хто залишили оце, як воно працювало, там шість-п'ятнадцять тижнів, дехто взагалі відмінили чи заборонили будь-які аборти на будь-якому терміні. І, знову ж таки, я про це неодноразово розказував, як це в деяких штатах таких консервативних вплинуло на те, що е, уже навіть є те е, факти, де жінки померли, тому що лікарі, е, переживаючи за те, що вони можуть попасти у в'язницю, а там серйозно, це п'ять років ув'язнення, плюс ти втрачаєш свою ліцензію лікарську. І були, вже є факти, коли, особливо в, та, в тому самому штаті Техас, коли лікарі чекали, вам не можна втрутитися раніше, коли вже почнеться аварійна ситуація, emergency, як тут кажуть, аварійна ситуація, коли вже почнеться небезпека, тоді лікарі втручаються, і, і знову ж таки випадки вже є, коли лікарі вже втрутились запізно, пішло зараження, жінка померла. Але, знову ж таки, живемо в двадцять першому віці, столітті, і, як ви розумієте, люди можуть знайти обхід будь-якої ситуації. І що трапилось тут? Жінка із Техаса, конкрет-, конкретніше, яка проживає в Далласі, а, зв'язалася з лікарем по телефону. Я якось розказував про те, знову ж таки, як ви можете зв'язатися по телефону, а як з, з певними там страховками це взагалі вам навіть безкоштовно і вигідніше, вигідніше, ніж йти до лікаря. Так от ця жінка зв'язалася з цим <laughs> лікарем Нью-Йорку, і він по пошті їй відправляв ці пігулки проти абортів. Знову ж таки, історія про аборти, я конкретно про це багато розказував, про свою позицію. А, <clears throat> але історія про те, що штат Техас судить тепер цього лікаря, і справа розпочалася не кримінального, а саме з фінансової сторони вони хочуть йому накласти штраф двісті п'ятдесят тисяч доларів. І чисто така, знаєте, історія, щоб налякати інших лікарів, <laughs> щоб вони не відсилали пігулки, заборонені пігулки в штат Техас. Але а, штат Нью-Йорк втрутився в цю історію, і історія зовсім свіженька, тільки вчора буквально подали, штат Техас подав позов, так що чим це все закінчиться, як суд розкладе е, цю історію взагалі на даний момент не зрозуміло. Але штат Нью-Йорк е, сказав, що ми будемо захищати наших лікарів, тому що в штаті Нью-Йорк аборти дозволені. І раз цей, е, він живе там в штаті, а кому він там пігулки віддав, можливо, це теоретично е, жителька Нью-Йорка подорожувала і зараз тимчасово живе в Техасі. Там, ну, знов, це вже така історія, як хоч можна трактувати. Але штат Нью-Йорк сказав, що ми свого лікаря не кинемо, ми його будемо захищати, тому а, історія дуже нова. Як я сказав, такого раніше ніколи не відбувалося, тому що, по-перше, вся Америка жила під одним законом, зараз щось подібне до того, як в Америці почали легалізувати марихуану, там можна курити, там не можна. Так само були одностатеві шлюби, там вони легальні, там нелегальні. А тепер історія зайшла про аборти. І, знову ж таки, пігулки, як бачите, можна по пошті. І тут, до речі, взагалі, як це все виплило, тому що ця жінка взяла ці пігулки, отримала, прийняла там їх, чи за більшу дозу взяла, чи за багато, там до кінця не зрозуміло. Почалися ускладнення, і її в лікарню привіз чоловік, і лікарям розказав її чоловік. Чи, вірніше, чоловік, чи не чоловік, але батько тієї дитини. Ну і так ця історія виплила знову ж таки назовні, і от зараз закінчилася судовим процесом. Наступна новина така м, панікерська, і знову ж таки із серії е, <laughs> ен ел о, або е, всі, хто люблять всякі історії заговорів, щось із цієї серії. Справа в тому, що над штатом Нью-Джерсі вже десь близько місяця літають дрони. І вдень, якщо там вони літають, їх може і не видно, а вночі вони всі світяться там. І їх уже там сотнями просто. І настільки історія, по-перше, вони літали тільки на Нью-Джерсі. Тепер вони літають на Нью-Джерсі, над Нью-Йорком, уже в штат Меріленд залетіли. Можливо, ще десь, але це на даний момент поки що не повідомляється. Але це е, набрало такої масовості ця історія, що люди просто дехто почав боятися, панікуватися, що це за дрони, що вони літають над нами, вони за нами слідкують, що це взагалі таке. А набрало таких об'ємів, що цією історією зацікавилися американські конгресмени і сенатори, причому і демократи, і республіканці. Тиск почався на поліцію, на Білий дім. Білий дім а, видав свою заяву з цього приводу. Слухайте, ми дали завдання еф бе ер, американській ес бе у, якщо так просто, Службі безпеки американській, місцевим поліцейським І ніхто не знає, що це за дрони. Цікавий момент, що в цих штатах ці дрони збивати не можна, тобто стріляти по ним не можна. І от така історія, знаєте, тут уже, е, як кажуть, меж для фантазій не існує. Дехто вже починає розказувати, ага, це значить армійська історія, вони щось там роблять, якщо це армія, тоді ніякий Еф Бе Ер, взагалі над ними ніякої влади немає і так далі. Але, знову ж таки, історія, коли вона почалася декілька тижнів тому назад, я її просто проігнорував. Ну, пролітали дрони та й політали. Але на даний момент, знову ж таки, в цю історію вмішалися уже американські конгресмени, і вони просто починають е- <laughs> просто за шкірки брати і Еф Бе Ер, і всі там е- поліцейські структури, що що це таке. І як ви до цих пір ще, ми просто, кажемо, не можемо повірити, що в Сполучених Штатах Америки не існує ніяких там інструментів, щоб зафіксувати, де дрон злетів чи де він там сів. За цілий місяць, знову ж таки, це вже сотні сигналів, це не один якийсь, о, дрон полетів. Зараз є там фотки, що просто там уже практично майже хмара висить у цих дронів, там е, прямо там над містами, і ніхто не може прослідкувати, куди він полетів і де він сів, що взагалі відбувається. Ну, але відповіді на цей, на це питання поки що нема, тільки паніка серед штата Нью-Джерсі і тепер вже сусідніх штатів так само. Новина із штата Массачусетс. Знову ж таки, якось розказував про те, що вже Америка починає святкувати Різдво одразу після того, як з'їли індика. <laughs> Так от історія про те, де поліція там, знову ж таки, місто від Бостона десь приблизно п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Але історія така, що я думаю, що місцева поліція чи там місцева дільниця буде передавати там не одне покоління наступним. І просто злочин, який закінчився трошечки кумедно. Було, відбувалося пограбування. Викликали поліцію, поліція приїхала, злочинці е, тікали по даху, даху будинка. І один із них там сміливіший стрибнув, там стояла припаркована машина, як в фільмах. <laughs> З даху стрибнув на машину і втік, його не могли зловити. А другий злочинець, <laughs> він думав, що він самий хитрий, і вирішив пограти в Санта-Клауса. І він заліз в один із димоходів і там застряв. <laughs> Застряв, і тут уже почав кричати до тих самих поліцейських, які від них він заховався, почав кричати: «Рятуйте, рятуйте!» Ну, наприклад, хто трошечки боїться клаустрофобії, знаєте, переживає, боїться таких всяких тісних місць, то ну, це зовсім не весело, я думаю, там можна було і вмерти з переляку. Ну, але поліція, знову ж таки, його звідти не змогла витягнути, визивали вже рятувальників, поки його звідти достали.
А йому, цьому <laughs> злочинцю, було тридцять три роки. А потім пізніше виявилося, що їх було троє. Там ще була жінка тридцять два роки, яка не з даху не стрибала, ні в димохід не лізла, десь там пробувала приховатися, її зразу зловили. Ну і е, що вони там грабували, до кінця не повідомляється, але при собі у них було і героїн, і кокаїн, і ціла купа там, я не знаю, якихось ще наркотиків. Я не знаю, знову ж таки, що це був за будинок, який вони там е, грабували, чи що це за місце, про це не повідомляється, але е, ну, такий злочин закінчився трошечки кумедно. Я думаю, що е, над цим злочинцем тепер будуть, ну, згадувати і сміятися, я думаю, не, не один раз. Ну, а остання новина на сьогоднішній день – це про Apple. І це історія про те, що це, мабуть, перший раз в історії, коли Apple насправді крутіший за Android. <laughs> Але, слухайте, тут так само історія із таким от жирнючим сарказмом. Чому? Хоча не зовсім. А, авіалінія United оголосила про те, що вони в парі з Apple випустили новий додаток, називається AirTag. Це такий повітряний ярлик. Що це таке? Що, ну, я думаю, що багато із вас чули історії, фільми показують, там інколи там гумористи про це згадують, що ви прилетіли в один аеропорт, а ваш чумайдан прилетів зовсім інший, і добре, якщо в тій самій країні, де ви опинилися. Так от, цей новий додаток, що він робить? Він завжди показує, де ваша сумка. Тому що, наприклад, до цього часу там, де моя сумка, і там ці представники авіаліній, ми не знаємо, вони мають бути тут. Тепер же ж на ці сумочки ваші, якщо у вас є, знову ж таки, Apple, там може бути і лептоп Apple, може бути айфон, будь-який, по суті, девайс. Вам просто треба встановити цей додаток. І ви тепер знаєте, ага, ви тут прилетіли. В основному, це, знаєте, ці історії стосуються а, перес... авіарейсів, де є там хоча б одна пересадка. Тому що це от самі такі класичні історії, коли губиться ваш вантаж. Там буквально на пересадку там дуже короткий термін, літак приземлився, той чи не той чемодан забрали, викинули, пропав і, і так далі. Знову ж таки, там акуратно повідомляється, що всього-навсього менше одного відсотка багажа губиться в таких історіях, але тепер буде залізобетонно сто відсотків. Але, і це історія Apple. Для мене, наприклад, як для Android, це, чи користувача Android, якраз смішна частина цієї новини, тому що додаток коштує <laughs> двадцять чотири долара. Я думаю, кожен користувач Android знає, що в додатки на Android вони є безкоштовні, а якщо ви хочете накручений додаток, там з якимись плюшками, щось там уже просто не, не пірожене, а ще там зверху жиро, сало, там і котлети, і ковбаса зверху, тоді ви за те доплачуєте. А базова там light version, як називається, легка, можна безкоштовно. Ну, Apple це не про це, це про бабоси, це втюхувати, що це саме крутий девайс, самий модний і так далі. Ну, дивіться, я не знаю, я, в принципі, літаю не так часто. Для мене це, я не так крепко переживаю за свої сумки, нічого там такого е, важливого нема, але, можливо, для когось знадобиться. Але я нагадаю, що це поки що тільки одна авіалінія, United. Тобто, по-перше, треба заплатити двадцять чотири долара, по-друге, треба обов'язково летіти авіалініями United. Цікаво, скільки вони так само накидують зверху на квиток, що у вас є ця функція, тому що і Apple на вас заробить, ну і United має щось ж на цьому на вас заробити. А авіаліній, як мінімум по Америці, набагато більше, ніж одна United. І вичікувати, щоб попасти саме на цю, щоб бути сто відсотків впевнений про свою сумку, то взагалі наскільки цей додаток корисний, тому що, ну, чисто в відсотковому е, варіанті порахувати, скільки разів ви літаєте на United, ну така новина. Але якщо у вас Apple девайс, ви можете себе потішити, що у вас є тепер така ось можливість. Опція така. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. Завтра субота, а тих із вас, хто чекав, що буде стрім, я ще раз вибачусь, знову ж таки вибачусь. На жаль, у мене ніякого просування нема з моїм кашлюком. Я просто, для мене це мука. Після того, як я говорю, три хвилини говоріння, і потім в мене хвилина кашляння. І для мене це ще поки що важко фізично. Так що відпочивайте від мене. Сподіваюся, знову ж таки зустрінемось в понеділок. А тим із вас, хто дивиться мене з України, я бажаю мирних, тихих вихідних. Всього найкращого. Нехай щастить. Все буде Україна.